Привіт із мальовничого Прикарпаття. Ми завжди раді гостям та друзям нашого каналу Бабусині Поради. І якщо ви вперше завітали на наш канал, запрошуємо підписатися, приєднатися і готувати разом з нами різні смаколики. І нині будемо готувати макову начинку, так як готую я. Тут у мене оде є двісті грам оцього маку. І тридцять п'ять я ще отут буду, всього двісті тридцять п'ять грам маку. Це я десь не дуже. Е, будемо заливати його, запарювати. Отак во. Спочатку ми запарюємо. Десь як є смітинка якась або що, то все, все тоді воно е, буде вгорі, а чистий мак лишиться на долині. Спочатку запарюємо. Най стоїть хвилин, з півгодини най стоїть. двадцять-тридцять хвилин. От, дивіться, якого, якого вже є. Це гет. Заберемо. Зразу можна зілляти, бо то попало вже наверх. І ми, ми його зілляємо, цю е, таку грязь. А цей най запарюється далі. Наш мак уже запарився. От тепер ми зливаємо всю воду. От. Гет. Його можна зразу вже зараз перетерти отак у макітри і теж буде. Але я хочу, аби то вона без води. І я додаю сюди оде в каструлю оцей мак. Тут у мене є двісті тридцять п'ять грам, так само як маку, так само є і цукру. двісті тридцять п'ять грам. двісті тридцять п'ять грам у мене маку і двісті тридцять п'ять грам у мене цукру. І зараз кладемо на вогонь, і аби до, просто аби він став густий. Розмішуємо з цукром і заварюємо так його. Аби просто ту ще воду, рідину виварити і цукор розчинити. Ось так. Я його заварю. Я розмішую і його до густоти заварю.
Кладемо заварювати. Я заварила, видите, отак до густоти заварила. Як хто хоче, може собі заварювати більше. Я люблю чуть-чуть. Тим мені все подобається цей метод, що тут не треба ні відсіджувати, ні нічого. Просто собі запарив мак і відварив уже трошки ж там вода сі випарила, а мак лишився з цукром, з сиропом. Тепер додаємо сюди ще трошки ванільного цукру. Ось тако. Тільки собі любите ванільний цукор. І перебиваємо це. Колись ми мололи на м'ясорубці. Я е, тепер все добре, бо тепер блендером, одикаво є блендер, та й все блендером отако збивається. І все. Отак збили. Так ми вже збили цей мак. Ось який він файний сі зробив, розпарений. Чудовий такий. Так, а тепер ми до нього додаємо. Я даю в'ялені вишні, ті, що я робила. Я даю сюди такі дві жмені. І розмішую. О, і най він простиває. Ось так. І ставимо, аби простивав. Дивіться, який він вже файний. Цей мені метод через той подобається, що він простий, без заморочок, без якихось меленів десять разів по м'ясорубці. Ну, колись не було блендерів, то й мусили молоти. О. Ось так. До цього маку тепер ми даємо одика два білки. А жовтки лишаємо, аби мали на змащенні булочок. Білки можеш і не давати так само, але я даю. Так само додаю я до цього, до цього маку, додаю ще масла, кусочок, десь грам з п'ятдесят. Ось такий кусочок масла.
Буде мати такий начинка файний вершковий смак. І буде така рідша, і буде смачніше. Ось це файно вимішати, і начинка наша вже готова. Ось така начинка. Дякую, що дивились наше відео. Готуйте з нами, смакуйте з нами. Діліться з друзями нашим відео. Миру всім і нашій Україні. Будьте здорові, до зустрічі. Ось така.